Я не хочу довго повторюватись, ви собі подякуєте.
ТОП-3 помилки початківців.
Ваші акції усіх ваших компаній впадуть разом з ринком, ви втрачаєте дуже багато грошей, становитесь поступово трейдером.
Ви говорили про те, що чекати завжди гірше, ніж починати з малого. Можете детальніше про це розказати? Чому?
Знаєте, в інтернеті купа інформації про силу складного відсотку. Я не хочу довго повторюватись про цей чудовий інструмент накопичення, але порада головна – це стартувати з інвестуванням якомога раніше, тому що почнете у молодому віці, через 10-15 років ви собі подякуєте, тому що отримуєте певний капітал в досить непоганому розмірі. І саме інвестування на фондовому ринку – це про це, про накопичення, про збереження і примноження вашого капіталу.
Давайте поговоримо про помилки. ТОП-3 помилки початківців.
Помилка – це постійно торгувати на вашому рахунку. Купив сьогодні, продав завтра, післязавтра знайшов нову ідею. Купив, і так ви становитесь поступово трейдером. На довгому горизонті ви втрачаєте дуже багато грошей на комісіях брокера, який знімає їх маленькими частинками, але це призводить до погіршення вашої дохідності на довгому горизонті. Друга помилка – це піддаватись емоціям. Коли ви бачите якісь новини, які змушують вас приймати емоційні рухи на рахунку, ви завжди програєте. Великі гравці маніпулюють цими новинами через ЗМІ, змушуючи вас приймати неправильні рухи. Саме тому ви повинні мати певну стратегію і притримуватись дисципліни під час її реалізації на вашому рахунку. І третя помилка – це купувати різні акції різних компаній, нібито отримуючи диверсифікацію. Тому що коли наступить рецесія або корекція на фондовому ринку, ваші акції усіх ваших компаній впадуть разом з ринком, а можливо і більше, ніж індекс SP500. Тому акції і акції компаній в цілому – це не про диверсифікацію. Ви завжди повинні мати різні активи, різні класи активів, які низько корелюють між собою. Тобто це і акції, і облігаціїʼ, і золото, і сировинні товари, навіть криптовалюти.
Давайте поговоримо про найкращий крок для початківців – це підписка на ваш публічний портфель. Розкажіть, будь ласка, що це за кейс і як він працює?
Підписка на портфель BraInvest дозволяє вам отримати на брокерському рахунку вже готовий портфель, який створений нами для початківців. Цей портфель будується із декількох класів активів. Ви щомісяця отримуєте детальний звіт, що купити, що продати, якісь рекомендації, наш погляд на фондовий ринок в цілому, на тренди, які відбуваються сьогодні. І ви повторюєте його за нами один в один. Така підписка дозволяє вам залишити гроші на вашому рахунку і не передавати їх в управління сторонньому керуючому. Тобто рахунок ваш, гроші під вашим повноцінним контролем, але ви підглядаєте за експертом, повторюючи наші експертні рухи. Підписка дуже проста, зрозуміла навіть для початківців. Якщо тебе цікавить підписка на публічний портфель BraInvest, пиши у Директ і приходь на безкоштовну консультацію.